Что такое? Давай вперед. Молодец. Вот так, молодец, поехали.
Привіт, Піня. Привіт. Мене покликали на такий прекрасний захід, е, де збираються волонтери і виводять бездомних, безхатніх тваринок, е, які шукають свої домівки. Багато з них прибули з зон бойових дій. І ми сподіваємося, що <laughs> більшість знайдуть свої домівки.
Сюди з- влітку ми почали приїжджати, е, соціалізувати собак. Дітям дуже сподобалося. І от на канікулах вони приїжджають частіше, а, ну, а так, коли, коли виходить.
Люсі, дай лапу. Ай, браво, дівчинка. Вона дуже слухняна. Вона вміє базові команди сидіти, стояти, лежати, і вміє м, команду поруч. М, І ем, ще вміє команду дай лапу. Ми їх навчаємо, а, соціалізуємо, а, і ем, ми їм даруємо просто турботу. Ми е, з ними займаємося, щоб вони е, звикали до людей.
Ми придумали Валентинка для тваринки. Подарувати кохання, щоб знайти е, лю- люблячого хазяїна, який буде е, дарувати любов та заботу.
Ну, поінтересуюсь, вот взяла листівку, подивлюся, зайду на сайт. У нас є тваринка, кішечка, дуже давно вже вона живе, вже старенька, вже лапки в неї болять, дуже за нею дбаємо. <laughs> Ну, поки не пригледіла, а так зацікавлена.